Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні у нас продовження теми про наших колишніх. Нагадую, не, не, не колишніх жінок, а колишньої зброї. І сьогодні у нас буде мій перший напівавтомат, е, який я купив. Е, зразу скажу, тоді ще не було турецьких, е, всяких різних у нас в магазинах. Полуавтоматів було, ну, на пальцях одної руки, і всі вони були страшно дорогі. Я купив його з рук. Це був не турок, це було не Бенелі, не Берети, якісь там за бешені гроші. Це була отака класична радянський напівавтомат М Ц двадцять один дванадцять вісімдесят восьмого року випуску з радянськими клеймами, з, з радянською якістю на той момент. Це був не то, що я купив його, можна було купити якісь другі. <laughs> Ні, не можна було купити якісь другі. Це був на той момент були в нас бікаси і були М Р сто п'ятдесят три, але вони були набагато дорожчі і, і просто так їх і не купиш. В дефіциті було. От, я купив його з рук. Тут під Києвом, це був, напевно, дві тисячі другий рік. Я його купив і хочу розказати про отаке. Дивіться, мисливці діляться на дві категорії, які ненавидять і хають М Ц двадцять один дванадцять, а друга категорія, які обожнюють М Ц двадцять один дванадцять. І ті, і ті по своєму праві. Я зараз поясню. Е, якщо його настроїти, е, відполірувати, поставити е, правильно тормоз, шайби, е, тормозні <coughs> кільця, відполірувати усе, він буде працювати як часи. У вас не буде ні затиків, ні запорів, патронів в нього сімдесят, з нього не можна стріляти магнум патронами. Його робота, оце як перша інерційна, да, от інерційна зброя. Тобто в ньому нема в стволі ніяких дирок, гази не виходять. Його робота — це короткий ствол, ход ствола. Так? Ствол ход. Тобто ви постріл, ствол пішов назад, бачите, взвів, подав слідуючий патрон, він працює як гаубиця, по суті.
І е, це Браунінг Auto п'ять по такій же самій системі працював. Е, я не знаю, напевно, в С С С R стирили ідею і зробили отакий е, полуавтомат. По поводу, давайте, цих мисливців, які діляться, які ненавидять, які обожнюють. Ну і та, і та група завжди визнає, що ствол тут зроблений суперовський ствол з феноменальним боєм. Тут сімдесят п'ять сантиметрів ствол, но бой у нього, ну, я не бачив кращого бою, чим е, ми говоримо за конкретно це, цю рушницю. Бо я знаю, є зараз змінними чоками рушниці випускаються. Е, він важкий, полуавтомат, три тисячі вісімсот важить без патронів. От у нього такий предохранитель. Тобто, от ми не стріляємо, от ми стріляємо. Чотири в магазин, один в ствол, все металеве, ну, скоба, алюмінієвий сплав якийсь. Остальне все металеве. Ствол, я вже казав, сімдесят п'ять сантиметрів з повним чоком. Я розкажу історію, а затильник тут був такий ебонітовий, я поставив в свій час резиновий. Хоча рушниця тяжка, віддача не, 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 не чувствується так, це більш для краси поставив. От, е, коли я його купив, якраз е, слідуючий сезон відкривався по качці. А я привик патрони там по тридцять шість грам, в контейнері, п'ятерка, четверка, тройка, такі мощні патрони. І ранішню е, зорку я відстояв і збив одну качку, а вистріляв патронів, напевно, з п'ятнадцять, може більше. І мазаю, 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 і, і, і все. І, і думаю, та це я не привик, це я не вклався після двохстволки. Да, після двохстволки він така палиця, ну, нерозворотиста, така, ну, до нього привикнути треба. Але потім ми варили там юшку, і по річці пливе кусок пінопласту. Від сітки в когось відірвався, напевно, чи що. І на відстані десь метрів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. І от він так е, по течії підпливає, я думаю, ну-ка я по цьому пінопласту стрільну. Бо, ну, мазав, в мене не було такого, щоб я так мазав е, капітально. Я беру е, тройку, тройку таховську, помню, вставляю, так до сосни приперся, стріляю я в цей кусок пінопласту, ну він, тут такий кусочок пінопласту був. На відстані десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять метрів, тройкою, тридцять два грами, Хантмастер.
Цей кусок пінопласту просто його аж викинуло з води. Тобто він на таку висоту підлетів. Таким снопом туди цей дріб влетів. І я зрозумів, що я патрони не треба такі брати, <laughs> такі патрони. Це тільки десь по сидячих далеко стріляти. І я потім купляв а, і заражав, я купив гільзи, були в мене старі гільзи, і я почав сам заражати. Зразу кажу, що самозарадні гільзи дуже треба хорошо калібрувати. Тому що якщо десь чуть-чуть не загнути от край гільзи, чи що, може бути недоподача. Якщо у вас нормально прокалібрований через кільце прогнані гільзи, патрон, у вас не буде ніяких затримок. І сама основна затримка, про яку не знали люди і казали, що не викинуло гільзу, не перезарядило, вони насухо витирали е, трубку магазину. Тобто по неї ходить пружина, і вона повинна бути змащена. От, бачите? Дульний тормоз широкий, кільця правильно поставлені. І от оця трубка магазину, вона не повинна бути суха під пружиною. Вона повинна бути змащена. Ну, не щоб текло з неї, ну, вона повинна бути змащена. Якщо вона не буде змащена, то у вас буде проблеми, які у вас не буде викидати гільзу. Тобто затвор назад пішов, а гільза не викинулася. Це такі, ну, мало хто знав і за цього хаяли. Насухо витирали тряпкою, а потім казали, о, у мене не перезарядило. Тобто постріл зробили, другий нажимаєте, воно не стріляє, затвор до себе, гільза стріляна випала. Це із-за того, що е, трубка магазину знаружі була не, не змащена. По, по, що ще я можу? Висока планка. Це перші, в мене не було ніколи тоді ще зброї з високою планкою. Оце була перша. Мені сподобалося, і після того я, <laughs> я куплю, купляю рушниці з високою планкою. От мені зайшло. Так, що, що ще можна про нього розказати вам? Е, ну, тут зроблений, да, отсікатель. Якщо от цей флажок повернутий так, у вас патрони подаються як, як положено з магазину. Якщо ви його ставите отак, ви відсікаєте магазин. Тобто ви можете замінити патрон патроннику, або один постріл зробили, у вас слідуючі з магазина не подаються. Щоб опять стріляти, ну, ви стріляєте як з одностволки. Якщо ви цей флажок робите опять сюди, ви стріляєте опять як з, як з напівавтомата. Ну, от така от особливість. Які ще тут є особливості?
Е, в свій час, я розкажу історію е, цього, як це, ця рушниця проходила кругами. Е, вона зараз знаходиться в цього мого близького товариша, в якого і Марлін нержавейці. Но я цю рушницю подарував на сорок років своєму товаришові, з яким ми полювали там з дев'яносто, початку дев'яностих. От, він з нею проходив десять років, почти десять років. І він захотів батькову рушницю забрати, ТОС тридцять чотири. А цю рушницю, ну, він, він вже постарше мене, і, ну, і важко йому ходити було, і вона дуже кучно била, а він не дуже точно стріляв. Тобто, ну, вони не, не, не зрослися вони з ними, з цією рушницею. От я бачив на останні, ну, одні з останніх полювань, е, вибігає заєць, далеко вибігає заєць, от біжить по полі, а я якби з гори наблюдаю. От, і товариш стріляє раз, другий раз, третій раз. І все ззаді зайця лягає, от як, як батогом, такі кучні полоски. А в нього не, він не може взяти випередження, чуть далі візьми, і ти з першого постріла положиш йому. Тобто вона дуже кучно била, і за цього він багато мазав. Тому що якщо попадаєш, то все, ти попадаєш. А якщо воно от снопом таким стріляє, і, і там коло зайця пролітає, і, і все. І промазав. А коли з ширшим боєм, да, краєм ти там зачепив, добив. Ну, коротше, він його вирішив продати. От, а мій товариш оцей на той момент вирішив собі купити. Так, щоб було. Е, я не пам'ятаю, який це рік був. Може, може, може двадцятий, може дев'ятнадцятий. Ну, коротше, щоб, щоб було щось в хаті в сейфі. І от той продав, той купив. І рушниця по, з Києва поїхала на Вінниччину, потім з Вінниччини вернулася назад в Київ, <laughs> а зараз на обзор вернулася в колишню свою хату до свого колишнього господаря. Хороший горіх, прекрасний горіх, темний такий гарний, е- цев'йо. Тобто, да, от бачите, є воронення потертості, там, де рукою ти держиш. А в цілому е- дуже хороша зброя, дуже кучним боєм. Е- кулею прекрасний, я би сказав, взагалі в неї феноменальний бой кулею. Ми от їздили з товаришем, стріляли, е- просто постріляти в тир на п'ятдесят метрів. Ми брали спортивні набої зала двадцять вісім грам, потім різних-різних набирали.
Всі пулі в десятку. Оця мішень А чотири, там от така десятка. На п'ятдесят метрів всі пулі, там п'ять штук стріляєш, всі п'ять попадають в десятку. Ну, може там одна з десятка десь там в дев'ятку попаде. Прекрасніший бой. Я, коли вона була у мене, ще не було нарізної зброї. Нарізну зброю я десь років через три купив, коли вона ця була в мене. Я в неї за діаболо, сам заряджав діаболо. Вона в мене діаболо летіло на п'ятдесят метрів от тако вище, на сантиметрів дванадцять-тринадцять. На п'ятдесят метрів. Тобто вона виходила, десь била в ноль десь метрів на сімдесят п'ять. І на той момент, коли у нас не було нарізної зброї, сімдесят п'ять до ста метрів я нею міг спокійно стріляти. Кулями самозарядними, там, по, по кабанах, по косулях, бо ми не стріляли картечю по копитних. От, от така от зброя, от такі от, це товариш уже сам поставив ремень. Збиралися поїхати на зайця, але почалася війна і поки рушниця лежить в сейфі і деколи приїжджає там постріляти по мішеньках, по тарілочках. От така от рушничка, гарна, гарна рушниця, з гарним деревом, щокою. От з таким боєм. От хто полює на гусей, на такі дальні, ну, хто полює на дальні дистанції, там не на двадцять п'ять метрів, да, вона не піде. Що той чоловік навіть продав мені її, вона була, я в неї нічого не робив. Вона вся була настроєна, як, як положено. Він мені каже, я її продаю, тому що він купив тоді Пойтнера, сучку, з своїм кумом. І вони почали займатися полюванням з-під собак. На дупеля, куропатку, на лугах. Вони ходили на перепела. І ця рушниця не годиться для таких полювань. Він Іж п'ятдесят вісім купив, звичайний Іж п'ятдесят вісім. Тому що вона дуже кучно б'є. На двадцять метрів перепела вона просто рознесе. Там взагалі не буде що, що їсти. Якщо ви почнете наважку зменшувати, вона не буде перезаражати вже, не буде хватати, бо ну, железяки ці двигати, не буде хватати її енергії. І за цього він її продав. Хоча він каже, я думав взяти, обрізати ствола от трохи, <laughs> щоб полювати, а потім просто стало жалко портити от такий е, гарний апарат, іменно ствол. Він масивний, мощний ствол. Тут нема ніяких е, личин, нічого. Тут клинове запирання, е, клин затвора входить в хвостовик ствола, е, перекошується і заходить. Тобто просто надійно і, ну, на той момент це прекрасні ружья було. І якщо його правильно настроїти, то жодних проблем з ним не буде. Добувалися зайці з них, багато зайців, лисиць. Потім, коли вже я настроївся, поняв, як вона стріляє, тобто качки налітають, там бам-бам, два вистріла, дві качки впали. Причому на таких висотах падали, що от напарники мої по охоті казали, що на що так високо стріляють. Тобто от, от така рушниця, да? Ну, коли у вас заєць піднімається з п'яти метрів і ви з десяти метрів хочете в нього стрілити, то ви або промахнетеся в нього, або просто розірвете його. Так що теж майте на увазі. Якщо хтось е, хоче купити недорогий полуавтомат надійний, можете брати отакий полуавтомат і сміливо полювати, особливо коли у вас полювання по зайцеві, да, там Одеській області, Миколаївській, Запорізькій області, там відкриті місцевості, в основному ходять по зайцю і по полях. Тобто заєць піднімається там тридцять-сорок метрів, поки ви вскинулися, він там вже на метрів п'ятдесят, шістдесят. От, оце, цей ствол для цих, для цих дистанцій. Ця рушниця для цих дистанцій. Трошки незвичний предохранитель, але ви до нього привикнете. Він перекладається як під лівшу, так під правшу, просто пере... Розборка, зборка, його легенька. Я не буду розбирати, збирати повністю, ну воно дуже легенько все робить. Тобто нічого сложного нема. Так що отака от рушничка, такий от апарат. О, мушку я ще в свій час поміняв. Тут була така латунна, шарик. Я поклав, тоді мода була на такі мушки, я от поклав таку. Так вона тут і... По суті, вона як, як була у мене, так вона і є зараз, тільки от ремінь появився. Так що така рушниця. Отакий от обзор про колишніх. На все добре, друзі. До побачення.